І от, дівчата, ви, ви повинні дуже о, замітити таку реч, річ. Якщо ви мало говорите з чоловіком, і десь появилась сотрудниця, з якою він довго спілкується по телефону, а довго десь там спілкується. Просто говоримо, колега, але вони вже говорять щось уже про якісь лічності, да, вже говорять. Будьте уважні до цього моменту. Будьте дуже уважні. Йому мало розмов, вони теж хочуть іноді потрендіть. І оця коварна коварність скоро уведе його. Тому бігом засрать, затараторить йому мозги, щоб він не міг більше слухати нікого іншого, тільки вас. Тільки вас. Затараторить, а що ти робив, а де ти був, а що, а та, о, отако. Закружлять, да? Тобто оце слухать, розуміть, приймать і йому розказувати, да? І це не просто поговорити, да? А от слухати. Конечно, везде є такі колеги, везде є такі колеги, да? Просто поговорити навіть без кексу, да? Тобто емоційний зв'язок, е- він же ж потім переростає в сексуальний. Тому будьте обережні, коли біля вашого е- чоловіка появилась хтось, яка просто сотрудниця, яка слухає, от вони щас, вони спочатку по п'ять минут говорять в день по телефону, потім по двадцять, потім по десять, потім вони розказують, як він в дитинстві копав картошку, а вона теж бігала в селі, вирощувала свиней. Все, коли опустилися в дитинство, пізда.